Родині військового після сповіщення про його загибель мають видати свідоцтво про смерть. Далі варто звернутися до військової частини із проханням надати витяг із наказу про виключення військовослужбовця із списку особового складу у зв'язку з його загибелью, а також документ, що свідчить про причини та обставини загибелі військового. Після отримання документів члени сім'ї військового мають звернутися до районного Т Ц К незалежно від місця реєстрації. Там подають заяву про призначення виплат. Районні Т Ц К відправляють документи на перевірку в обласної Т Ц К, а ті, в свою чергу, до Міністерства оборони. Там документи опрацьовують і передають на розгляд відповідній комісії, яка протягом місяця має винести рішення про призначення допомоги. Районні Т Ц К повідомляють заявників про прийняте рішення. Якщо комісія Міноборони відмовляє у призначенні виплат, це рішення може бути оскаржено в судовому порядку. Для отримання додаткових роз'яснень з даного приводу або для іншої правової допомоги ви завжди можете звернутися до мене. Всі контакти для платних послуг зазначені на відео.